Сьогодні у випуску «Час пік» звіт від нейрохірургів, як на Закарпатті проходить стаціонарна та амбулаторна реабілітація для цивільних та військових.
Ми визнані надкластерним закладом, тобто це є заклад найвищого рівня.
Новорічний настрій для малечі. У Міжгірській громаді дітей пільгових категорій порадували цікавою виставою.
Горять позитивом, в їхніх очах видно таку прям позитив теж.
У селі Залужжя попрощалися з полеглим на війні героєм Іваном Яремою. Люди на колінах проводжали захисника в останню дорогу. У храмі Покрови Пресвятої Богородиці віддали шану загиблому військовослужбовцю тридцятишестирічному Івану Яремі. двадцять восьмого грудня чоловіку виповнилося б тридцять сім років. Захисник загинув двадцять п'ятого грудня цьогоріч. Іван Ярема служив солдатом у військовій частині А сорок чотири сорок сім. Мужньо та героїчно обороняв Україну від ворога. Вічна пам'ять та шана герою. Нічна пожежа з трагічними наслідками. Вночі до служби порятунку подзвонили жителі села Батрадь, що в Берегівському районі. Повідомили про пожежу на сусідньому подвір'ї, де мешкав чоловік літнього віку. Над ліквідацією працювали рятувальники з Великої Доброні і Берегова. Під час гасіння в одній з кімнат вони знайшли тіло людини. Це був власник будинку, чоловік п'ятдесят шостого року народження. Вогонь знищив дерев'яне перекриття на площі сорок квадратних метрів, вікна й двері, речі домашнього вжитку. Рятувальники Закарпаття закликають громадян відповідально ставитися до власної безпеки. У Рахові «Шкода» смертельно травмувала жінку, яка перебігала дорогу. До поліції подзвонив двадцятидев'ятирічний житель Рахівщини і повідомив, що скоїв наїзд на пішохода. шістдесятиоднорічна жінка-пішохід перебігала дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм пенсіонерка померла. Водія «Шкоди» освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. Його автомобіль співробітники поліції вилучили та помістили на арешт майданчик. Триває слідство. У справі призначать експертні дослідження, щоб встановити усі об'єктивні обставини аварії. На Мукачівщині в ніч на двадцять дев'яте грудня тричі зафіксували землетруси. Перші поштовхи з магнітудою одна цілих п'ять десятих за шкалою Ріхтера зафіксували двадцять восьмого грудня о двадцять другій п'ятдесят дев'ять поблизу села Березинка. Вночі двадцять дев'ятого грудня землетрус з магнітудою одна цілих чотири десятих за шкалою Ріхтера зафіксували біля села Горонда. В цей самий час відчули поштовхи і в селах Ділок та Бабичі. В Де Ес Ен Ес зазначають, що інформація від населення про наслідки від поштовхів не надходила.
Підтримка і фінансування З С У та допомога вимушеним переселенцям. Ці два аспекти стали ключовими в роботі Закарпатської О В А двадцять третього року. Про результати діяльності та підсумки трьохсот шістдесяти п'яти днів доповів на брифінгу голова О В А Віктор Микита.
Сформовано на території Закарпатської області ще декілька бойових підрозділів. Один із них – це той підрозділ, який займається захистом неба, так скажемо, це зенітно-кулеметний підрозділ, на який було уже сьогодні передано до даного підрозділу близько тридцяти автомобілів. В майбутньому їх буде чисельність складати в два рази більше. Нам вдалося заощадити бюджетні кошти, так як ці автомобілі були придбані представниками місцевого бізнесу. І, відповідно, близько вісімдесят мільйонів коштів заощаджено в бюджеті, тому що за ці кошти ми мали придбати ці автомобілі. Зараз йде їхнє комплектування, і, відповідно, ці автомобілі будуть захищати регіон від шахедів та інших дронів, які можуть ворогом сюди направлятися. Я особисто протягом року відвідав зону бойових дій більше десяти разів і передали матеріальних засобів більше ніж на двадцять мільйонів гривень. Це залучені кошти також не бюджетні, це кошти залучені за рахунок як місцевого бізнесу, так і волонтерів. Проводилось багато різних івентів, заходів, в рамках яких збирались ці кошти. Ви знаєте, передавались там, починаючи з бань, закінчуючи великою кількістю дронів, автомобілів. Кожен раз ми привозили нашим хлопцям постійно велику кількість матеріальних засобів, в тому числі і генератори, акумулятори і так далі.
За дві тисячі двадцять третій рік Закарпаття перерахувало близько п'ятисот мільйонів гривень військового П Д Ф О на оборонні потреби. Також в області активно реалізують програму підтримки населення до національного спротиву.
Ми створили протягом року нацпротив, це щодо посилення обороноздатності країни і цілому і регіону, так, тобто який вже набрав другий курс. Сьогодні він працює, це в рамках діяльності комунального підприємства, яке було створено на базі обласної ради. Це, можна сказати, пілотний проект, який ще не реалізований в інших областях, але сьогодні він є чим пишатися, вже був перший випуск, і ми в майбутньому плануємо в наступному році розширити більшу кількість людей, тим паче, що ми для них створюємо навчальну базу, закупили тири віртуальні, а також створюємо більш, більшу навчальну базу, де буде, будемо мати можливість одномоментно проходити більше п'ятисот людей.
Віктор Микита зазначив, що в кожній громаді Закарпаття опікуються долею та проблемами ветеранів. Програма «Я ветеран» наразі пріоритет для області. Не менш важливо допомагати тим, хто вимушено покинув свої домівки. На Закарпатті проживає близько трьохсот п'ятдесяти тисяч В П О, з них сто сорок тисяч зареєстровані офіційно.
Протягом року закінчено будівництво близько ста шелтерів, в яких може проживати близько п'яти тисяч людей. Це хороші якісні умови проживання.
Ми закінчуємо будівництво трьох будинків для сімей Д Б С Т, це дитячий будинок сімейного типу, де в сім'ї п'ять і більше дітей. Це наша особиста ініціатива, і це, цей проект реалізується на території, в одній із громад на території Закарпатської області. Ми заручили близько чотирьох мільярди гривень на одноразову допомогу різним виплат, це, яка була фактично реалізована в рамках різних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Ми розпочали будівництво реабілітаційного центру чотири п'ять нуль, і, вірніше, проєктування, яке вже закінчено, і в наступному році почнеться відповідно будівництво.
Також, підсумовуючи дві тисячі двадцять третій рік, голова ОВА додав, що в поточному році економіка краю мала потужний поштовх для розвитку. На Закарпаття залучили близько п'ятисот мільйонів євро інвесторських коштів.
На Рахівщині поліція зафіксувала злочин проти довкілля. Тут вилучили більше сорока кубометрів нелегальної деревини. У селищі Ясіня співробітники групи реагування патрульної поліції виявили вантажний автомобіль, яким перевозили деревину породи ялина. За кермом авто перебував тридцятидворічний місцевий житель. Чоловіка поліцейські опитали та провели огляд вантажу. В результаті на тридцяти шести стовбурах, які вже були завантажені на авто, відсутні будь-які маркування, а також немає жодної документації щодо її походження та законності перевезення. Окрім цього, ще понад сто вісімдесят стовбурів поліцейські виявили у місці, звідки чоловік підібрав решту деревини. Вартість такої кількості сягає близько шістдесяти тисяч гривень. Слідчі внесли за цим фактом відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція вилучила у херсонця гранати та понад сотню набоїв, які він намагався ввести в Закарпатську область. В селі Нижні Ворота під час несення служби на блокпосту співробітники поліції Воловця спільно з патрульними виявили в одній з автівок дві бойові гранати та сто двадцять чотири набої до автоматичної зброї. Їх на територію Закарпаття намагався ввести сорокачотирирічний чоловік з Херсона. На місце події правоохоронці викликали вибухонебезпечну службу Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та слідчо-оперативну групу. Наразі оперативники встановлюють походження боєприпасів.
Закарпатський обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології підбив підсумки роботи за рік. За словами медиків, кількість операцій зростає. Якщо торік їх було тисяча вісімсот, то показник двадцять третього року – дві тисячі сто. Загалом же за п'ять років кількість втручань збільшилася вдвічі.
В цьому році е, ми провели першу в Ужгороді, це не вперше в Закарпатській області, але перше в Ужгороді, трансплантацію органів. Це була трансплантація здійснена від посмертного донора, трансплантація серця була здійснена тут в нашому закладі спільно з лікарями першого медичного об'єднання Львова. І також були забрані органи ними для подальшої трансплантації в їхній лікарні.
Найскладніші втручання – це хірургія основи черепа, коли втручання виконують через ніс нейрохірурги спільно з отоларингологами, хірургія епілепсії, операції на судинах мозку.
Ми визнані на- надкластерним закладом, тобто це є заклад найвищого рівня. Про що це говорить? Це в Закарпатській області таких закладів всього сім. І це є ті заклади, де пацієнт може отримати найбільш, найбільш високоспеціалізовану допомогу, тобто допомогу медичну найвищої складності, яка надається пацієнтам всієї області. В нашому випадку це не тільки всієї області, ми надаємо і пацієнтам сусідніх областей. А крім цього, сама ця кластеризація передбачає те, що ті заклади, які визнані надкластерними, вони будуть фінансуватися, верніше не фінансуватися, а будуть, буде туди постачатися централізовано високовартісне, дороговартісне обладнання. Ми вже в цьому році отримали новий операційний мікроскоп.
Проліковано за рік триста шістдесят випадків інсульту, з них двісті шістдесят ішемічних. Кожному четвертому такому пацієнту робили тромболіз чи тромбектомію.
Це дуже важливий крок, і ми можемо покращити, зменшити інвалідизацію, зменшити смертність, тобто ці дані всі є відкриті. Ми вже провели до десятку таких втручань і готові двадцять чотири на сім надавати допомогу. У нас є повноцінна неврологія, тобто ми є, скажімо, джерелом рухових розладів, тобто обласний кабінет рухових розладів, це обласний кабінет хвороби Паркінсона, як його знають. Він функціонує у нас, працює з дві тисячі дев'ятого року, і ми щороку збільшуємо кількість пацієнтів, які до нас звертаються, надаємо допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну цій категорії пацієнтів.
Центр забезпечує пацієнтів стаціонарною та амбулаторною реабілітацією для цивільних та військових. Зокрема, це реабілітація після інсультів, хірургічних втручань, а також реабілітація пацієнтам із грижами хребта та після воєнних травм.
Пацієнти у нас як проходили, так і проходять стаціонарне лікування, стаціонарну реабілітацію, це після перенесених інсультів. Також це є захисники і захисниці, які поступають до нас по етапу евакуації. Також у нас є амбулаторна реабілітація, яка надається в, у нас так само по направленню. Ми закрили питання кабінету асистивних технологій, тобто, в принципі, все, що вимагає Національна служба здоров'я України по кабінету асистивних технологій, в принципі, у нас це питання закрито. Також разом з благодійним фондом Проліска. Планується відкриття наступному році, планується відкриття хабу по асистивним технологіям тут, на території Ужгорода, знову-таки під егідою Центру нейрохірургії.
Лікарі центру застосовують у роботі закордонні практики і досвід іноземних колег. Медики виступають як запрошені спікери на міжнародних конференціях, підвищують кваліфікацію у провідних клініках Європи, С Ш А та Канади.
Команда пройшла навчання по реабілітації опорно-рухового апарату, по реабілітації спінальної травми, реабілітація в, в інтенсивній терапії. Також ми пройшли, також всією командою ми пройшли зовсім недавно по правилам спілкування з пацієнтами.
До нових викликів готові. Плани на двадцять четвертий рік вже сформовані, тож нейрохірурги і надалі вдосконалюватимуться заради своїх пацієнтів та їх здоров'я.
Торівці виявили чоловіка, ймовірно, з наркотичними речовинами. Патрулюючи вулицею Нахімова в Ужгороді, поліцейські виявили підозрілого чоловіка. Під час перевірки у громадянина виявили паперовий згорток із зеленою речовиною рослинного походження. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи. Патрульним керманич пропонував хабар за порушення правил дорожнього руху. Водій автомобіля «Тойота» поблизу селища Середнє порушив правила дорожнього руху. Під час огляду п'ятдесятирічний керманич пропонував надати неправомірну вигоду поліцейським, аби уникнути відповідальності за порушення, а згодом намагався залишити у службовому авто двісті гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
З нагоди різдвяно-новорічних свят для дітей Міжгірщини влаштували справжнє театралізоване шоу. З прем'єрною виставою «Гном Джером» для школярів та дошкільнят виступили актори Закарпатського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Августина і Євгена Шерегіїв.
Сюрприз для ведмедів білих і бурих, білих і
Свято для дітей влаштували за ініціативи Міжгірської селищної ради. Незважаючи на важкі умови сьогодення, важливо підтримувати наймолодших та їх віру у дива.
Дуже приємно, що нас запросили на, на цей святковий захід, адже такі розважально-пізнавальні заходи дуже важливі для дітей у цей непростий час. Хоча у нас і не відбуваються якісь військові дії, але наші діти, вони, на жаль, все розуміють і все знають.
Тим більше, що наша громада стала прихистком для дуже багатьох дітей-переселенців. Також у наших школах навчаються дітки, чиї батьки стали на захист держави. Тому трохи так відволіктися – це дуже важливо для дітей.
До перегляду вистави долучилося близько п'ятисот дітей пільгових категорій з усіх одинадцяти старостинських округів Міжгірщини. Театралізована постановка «Гном Джером» наповнена позитивом та вірою у добро.
Сьогодні з старшою дочкою відвідали виставу. Справді викликала вистава, вистава викликала дуже такі, знаєте, позитивні, бурхливі емоції. Вона ще такого невеличкого дошкільного віку, чотири роки, то якраз для цих діточок ця вистава, вона, знаєте, змушує повірити в щось хороше, особливо в цей час, оскільки наш тато зараз він на війні, він не поруч з нами, тому така, так знаєте, трошки відволікає від інших таких не надто приємних моментів.
Присутні на виставі діти отримали не лише незабутні враження та позитивні емоції, а й подарунки. Тож зимова казка та новорічне диво не оминуло жодного присутнього на заході.
Я з Херсонської області, з міста Нововоронцовка. Я проживаю тут вже півтори року. Вистави тут теж дуже гарні, дуже талановиті люди. Вони дуже гарно е, грають акторську гру, у них гарне розвинене акторство, вони щирі на виставі, горять позитивом, в їхніх очах видно таку прям позитив теж, щастя таке.
Я на такій виставі я не вперше, було таких багато вистав в моєму житті, і мені вона дуже сподобалась. Дуже красиві герої, гарно виконують свої ролі, танцюють, співають, у них все виходить гарно.
Наостанок додали різдвяної та святкової атмосфери спільним виконанням відомої композиції «Україна колядує». Співали її учні школи мистецтв, актори театру та діти разом з батьками та вихователями.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Такі культурно-пізнавальні та розважальні заходи проводять у Міжгір'ї регулярно. Голова Міжгірської селищної ради Василь Щур разом зі своїм заступником в ці дні знаходяться на передовій з гуманітарною місією. Однак він привітав всіх присутніх з прийдешніми та минувшими святами та зазначив, що зараз надважливо дбати про дітей. Особливу увагу в громаді приділяють дітям військовослужбовців та переселенцям, а також тим, хто позбавлений батьківського піклування. Тому для них щорічно влаштовують тематичні свята.